Представляйтесь, откуда ви?
А хто ви такий?
Я син, я громадянин України. Це державна установа.
Ви писали, ви заяву написали на
Ваша фамілія, ім'я по батькові, посада і лікарня, з якої ви.
Подождіть, син.
Я вас слухаю.
Е, Я адміністратор команди, ви повинні написати заяву, ви повинні написати заяву на присутність на комісії і тоді на проведення відео.
Не перебивайте мене, будь ласка. Ще раз. Фамілія, ім'я по батькові. Фамілія, ім'я по батькові.
Ревенко Литовка Яна Іванівна, адміністратор експертної комісії.
Ваша посада і лікарня. Лікарня. З якої ви?
Я тут працюю перша, Центральна міська клінічна лікарня.
З якої ви лікарні? Добре. Чому третя група з четвертою стадією суглобів?
Е, Подождіть, давайте так, щоб ви вели відео этот, напишіть, будь ласка, заяву на присутність зараз згідно вашої заяви.
Не подождіть. Я маю повне право знімати. Це державна установа.
Ви маєте право, ви маєте право прис...
Без проходного режиму. Не вчіть мене, я знаю закони.
Хорошо, присутні на комісії і е, це
Добре. Ще раз кажу, я не на комісії, а після комісії мене не влаштовує те, що ви робите.
напишіть заяву, будь ласка.
Я не збираюсь нічого писати, я маю повне право знімати.
Ми тоді не ма- ми маємо право вам не відповідати. Ми маємо повне право вам не відповідати, тому що ви не писали заяву на проведення відеофіксації.
Ще раз кажу, чому третя група інвалідності з четвертою стадією суглобів колінного сустава? Слухаю вас.
Напишіть, будь ласка, заяву.
Я не збираюсь нічого писати. Я кажу, відповідь мені дайте.
Лікарі не будуть вам відповідати, тому що ви не писали заяву на проведення відеофіксації.
Як може бути з четвертою стадією колінного суглоба третя група інвалідності? Ви куди зібрались?
Я не член експертної команди, я адміністратор, я розказую вам умови.
Хто приймає рішення?
Е, Команда приймає рішення, але для того, щоб провести відеофіксацію, ви повинні написати заяву.
Слухаю вас. Звідки ви, ваша фамілія, ім'я по батькові? Слухаю вас. Представтесь. Фамілія, ім'я по батькові ваше. Я слухаю вас. Ви відмовляєтесь?
Напишіть, будь ласка, заяву, і ми потім будемо проводити відеофіксацію.
Я ще раз кажу, я як член родини, а саме син цієї жінки, питаю вас, на основанні чого ви зробили висновок, що а, четверта стадія колінного суставу, яка е, не має змоги лікування, тільки заміни, де видається третя група. Я вас слухаю уважно. Я слухаю вас. Ви ж розумієте, що це відео піде в Міністерство здравоохранення України, в МОЗ. Я є блогер. Це побачу вас е, вся країна. В Тіктоці, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Я слухаю вас. Відповідайте на моє питання. Чому у людини, у якої, у якої четверта стадія е, суглобів колінного сустава, видається третя група? Це невиліковна хвороба. Вона потребує заміни. Я вас слухаю уважно. Чим ви керувались, коли приймали таке рішення про третю групу? Слухаю вас, шановні. Чому не відповідаєте?
Я слухаю вас. Чи ви думаєте, ви так будете, вас змінили МСЕК на вас, так тепер щось покращилось? Ні, я на МСЕК і був. Там е, в доволі поважному віці лікарі і дуже швидко приймають правильні рішення. Ну, я слухаю відповіді якісь, я не чую. Аргументації е, третьої групи інвалідності вашої. То, що ви надали. Я довго буду чекати? Ви ж експерти. Слухаю вас, шановний. <clears throat> Я слухаю уважно. На основі яких документів і актів ви е, людині з четвертою групою, з четвертою стадією е, колінних суглобів, е, написали третю групу? Це стадія, якої навіть в книжках нема, так сказав лікар, який робив обстеження. Її треба тільки змінювати, міняти. Чи я щось не так кажу, а? Лікарі. Ви ж лікарі чи не лікарі? Я слухаю вас уважно.
Ми не будемо балакати на камеру, поки ви не напишете заяву офіційно, що ви
Так мені не потрібна офіційна заява.
Чудово.
Я є громадянин України. Ви на держслужбі? Ви кошти получаєте з державного бюджету? Чи ні? Ви отримуєте кошти з налогів людей, тобто з нас. Ви отримуєте свої заробітні плати з налогів, які платять громадяни України, тобто ми. І ви відмовляєтесь ще відповідати на запитання? Я щось не розумію, що коїться в нашій країні. Я е, кажу вам зразу, це буде опубліковано у всіх е, соціальних мережах, а також е, ця відеозапис буде передана до МОЗ України.